Вправа дев'ятсот сорок п'ять. Знайди периметр і площу квадрата, сторона якого дорівнює п'ять сантиметрів. Запиши площу у квадратних міліметрах. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку знайдемо, сказано нам знайти периметр. Пишемо тоді перша дія. Отже, квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні. То пишемо, у нас є сторона квадрата А, пишемо дорівнює п'ять сантиметрів. Ну і записуємо тоді. Периметр P у нас у квадрата обчислюється як чотири а, і це дорівнює тоді чотири, що множиться на п'ять, і це дорівнює тоді двадцять, пишемо в дужках чого? Сантиметрів є. Ну що ж, периметр квадрата ми знайшли. Тепер нам треба знайти площу квадрата. Пишемо тоді друге. Знову записуємо, що А, сторона квадрата у нас п'ять сантиметрів. Ну і тоді площа квадрата S, це буде А у квадраті, або А, що множиться на А, і це дорівнює. Треба тоді п'ять сантиметрів помножити на п'ять сантиметрів, і це буде дорівнювати двадцять п'ять, а сантиметри, що множаться на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Є. Ну що ж, тоді площу ми знайшли. Зараз нас ще запитують, а запиши площу у квадратних міліметрах. То пишемо тоді третє. Ну, пишемо площа S дорівнює двадцять п'ять квадратних сантиметрів. Що означає цей запис? Це можна записати як двадцять п'ять, а квадратний сантиметр – це один сантиметр, що множиться на один сантиметр. І це дорівнює. Ну що ж, тоді пишемо двадцять п'ять помножити. один сантиметр нам треба перевести в міліметри і інший сантиметр, бо нам треба все виразити в квадратних міліметрах. Замість одного сантиметра ми пишемо десять міліметрів, що множиться, а замість іншого також десять міліметрів. І це дорівнює. Ну що ж, це тоді буде дорівнювати двадцять п'ять, що множиться. десять на десять – це сто, а міліметр на міліметр – це буде квадратний міліметр. Ну і це дорівнює. Давайте запишемо. Це дорівнює тоді дві тисячі п'ятсот квадратних міліметрів.
Є. Ну, а тепер ми вже все зробили, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Периметр. Периметр у нас дорівнює двадцять сантиметрів. Далі нам треба записати площу. Ну, її треба записати, знайти, а площу треба записати у квадратних міліметрах. Ну, то я не знаю, я б так записав, що площа двадцять п'ять квадратних сантиметрів, і це дорівнює дві тисячі п'ятсот квадратних міліметрів. Ну що ж, ось таке завдання на повторення площі та периметра квадрата. На цьому вправу завершено.